Росіяни на Великдень обстріляли храм у Нікополі. Жителі райцентру зібрали кошики з писанками та пасками для З С У, а у Червоногригорівській громаді видають чергову гуманітарну допомогу від ООН. В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Вітаю вас. Ані ракетних ударів, ані обстрілів. Уночі на Нікопольщині обійшлось без атаки надзвичайних ситуацій. Обстановка в усіх населених пунктах контрольована. Зокрема, це стосується Нікополя.
Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свою роботу, усуваємо наслідки обстрілів. Якщо комусь потрібна допомога або є питання, будь ласка, телефонуйте на наш кол-центр.
Однак цієї неділі росіяни вкотре довели, що не мають нічого святого. На Великдень під звук церковних дзвонів окупанти вдарили по храму у Нікополі. Постраждали двоє людей. Крім того, у місті потрощили п'ять будинків, півдесятка господарських споруд і кілька автівок. А надвечір окупанти атакували ще й Червоногригорівську громаду. Масштаби руйнувань там уточнюють. Понад дві з половиною тисячі пасок. Усім містом на світле свято Великодня нікопольці зібрали кошики для наших захисників. Цими вихідними у райцентрі пройшла акція «Подаруй паску воїнам». Хто долучився і коли випічку відвезуть на фронт, дізнавалися мої колеги.
Із писанками та пасками крокують до храму нікопольці. Свою випічку приніс і Юрій. Чоловік розповідає, із перших днів допомагав армії, збирав донати. Цього ж разу вирішив долучитися до великодньої акції.
А сьогодні такий день – це святе діло допомогти нашим людям, нашим оборонцям, хлопці. Верніться живі, здорові. І цю нечисть обов'язково згубіть. Ворогам смерть. Слава Україні!
Цілою родиною до святині прийшли і Олександр з Катериною. Для захисників їхня донька виготовила паску сама. Батьки дівчинки кажуть, дитина мала особливу мету.
Щоб подарувати частину тепла нашого нашим захисникам, щоб у них була мотивація захищати нас і бути на фронті.
Наші традиції, как би, повинні жити.
Така традиція у Нікополі вже п'ять років, говорить настоятель храму ігумен Меркурій Скороход. Цьогоріч збирали паски у чотирьох православних церквах України. Долучитися могли всі охочі.
З Божою допомогою до цієї акції долучаються як міська влада, так під великі підприємства міста, всі люди доброї волі, волонтери, благодійники. І, власне кажучи, навіть дітки сьогодні приходили, які робили власними своїми ручками ці пасочки, красили крашанки.
Загалом вдалося зібрати понад дві із половиною тисячі пасок. Від сьогодні і до середи священники вестимуть великодню випічку на позиції наших бійців, аби навіть за сотні кілометрів вони відчули тепло рідного дому та підтримку українців. Айміна Арнаут, Микита Саєнко та Даніл Ратобильський. Про Нікополь.
Подолали понад дві тисячі кілометрів і особисто доставили вантаж. Волонтери з Британії передали Нікопольщині медикаменти та мінівен. Благодійники з-за кордону підтримували Україну і на початку вторгнення. Раніше, кажуть, вже встигли віддати на потреби З С У три автівки.
We just love Ukraine.
Ми просто любимо Україну.
And people say to us, why, why do we want to help uh, Ukraine as much as we do?
Люди питають, чому ми так хочемо допомагати Україні. Причина в тому, що ми не можемо перестати любити людей.
Well, the reason is you cannot stop loving the people. And we have so many friends that we care about and so many friends that um, we're concerned about.
Ми маємо тут дуже багато друзів, про яких дбаємо, за яких хвилюємося.
Я хочу подякувати всім людям у місті Бедфорд, які дійсно витратили і свої кошти, і свій час для того, щоб доставити цей вантаж.
У районній військовій адміністрації кажуть, власниками нової автівки стали бійці, які боронили країну на Донеччині, а зараз несуть службу на Нікопольщині.
Я дякую кожному захиснику нашого району і нашої держави. Хлопці, ваш подвиг і ваша праця є безцінною.
Ця автівка добре підійде для перевозки Б К, для, ну, для багатьох завдань. Паливно-мастильні матеріали можна перевозити. В общем, це така універсальна автівка.
У Червоногригорівській громаді видаватимуть гуманітарну допомогу від ООН. вісімнадцятого та дев'ятнадцятого квітня її зможуть отримати люди віком від шістдесяти до шістдесяти чотирьох років. Для охочих працюватимуть шість пунктів з дев'ятої і до тринадцятої години. Аби отримати продуктові набори, треба мати із собою паспорт, картку платника податків, а також, якщо є довідку В П О. І ще одне важливе повідомлення для жителів Червоногригорівської громади. двадцять першого квітня з восьмої години і до вісімнадцятої тридцять у селі Борисівка не буде світла. Це стосується одразу п'ятьох вулиць. Їхній перелік зараз на екрані. Причина відключення – профілактичні роботи, повідомляють енергетики. Людей просять заздалегідь зарядити гаджети та павербанки. І наостанок про ситуацію на Запоріжжі. Окупанти готують депортацію дітей з Енергодара. Вивозити маленьких українців збираються у бік Криму на транспорті, який належить ЗАЕС. Це може статися вже найближчими днями, повідомляє Енергоатом. А поки ж росіяни мародерять, крадуть з дитсадків меблі, матраци та інше майно.
І це все, що відомо на цю мить. Якщо маєте чим поділитися, телефонуйте на гарячу лінію одинадцятого каналу. Мирного всім вечора. Сміливі люди непереможної країни.